Як зараз ти ставишся до Олександра?
Нейтрально. Як мені до нього ставитися?
Тобто вже закоханість вона пройшла?
Так, звичайно.
Коли ти вже могла дивитися на ваші поцілунки на екрані?
Поцілунки на екрані. Я не дивилася тих серій.
Чому?
Ну, бо це ж нащо тут таке дивитися? <laughs> Ну, то мої батьки дивилися. Я не знаю, ну, я вам чесно скажу, на останньому постшоу, він коли зайшов в ту студію, все, тахікардія. Тахікардія, я не можу сидіти на тому місці. Я ні разу на нього так і не подивилась. За що мені трохи соромно було, окей, типу.
Ну, чекай, ну це листопад місяць.
Але
Ви знімали постшоу в листопаді, якщо я не помиляюсь, так? Ну, тобто ще Так, але це небагато ще часу пройшло від ну, умовного розриву.
на початку грудня.
Зараз вже пройшло більше часу.
Так.
Відповідно, зараз вже ці почуття і відчуття, вони вщухли. Чи знову, якщо він зайде в одну кімнату, то в тебе знову буде тахікардія?
Так. Та я не думаю.
Угу.
Я не думаю, що ми взагалі колись
Коли востаннє пересікалися?
На постшоу.
А, це востаннє?
Та.
А втрьох там Інна, ти і він на каву не ходили?
Не плануємо.